Все, дала Лізі іграшку. Оно, дивіться. Хто кого. Каштанчик, ти жадіна. Ліза перша взяла іграшку. Ну, Ліза теж так не віддасть. Ну, каштанчик їй уступив, вона ж дівчинка, так? Ну, дівчинка дівчинкою, ну мені ж теж хочеться, каже, забрати у тебе. Ти стоїш, ждеш, поки вона награється, так? Ну, ти так мовчки ж не можеш просто чекати. Ти сьогодні щось прям в голосі. Ти щось довго, мабуть, мовчав без мене тут. О, бери, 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 бери. Бери, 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 бери. О, все, нічийно. Неси, ховай, ховай, правильно. Ховай, щас заховаєш. Чи ти хочеш? Ховає, він ховає. Він любить покласти там під стіл. Під стіл покладе. Ні, не цікаво, так? А як же ж ніхто не забиратиме, да? Зараз буде ходити. Каштанчик, що ж з нею робить, да? Не придумав ще. Правильно, ляж, пограйся, погризи, може, ротик буде зайнятий, ти хоч помовчиш. Бо це ж взагалі ж уже ж, я ж кажу, голова лопається оцього каштанчика. Все, там якийсь двіжняк, не надо й кістка нам. Ліза! Ліза вже гайнула. Гайнула Ліза, ось побачила. Надо заганяти її. Так, пішла шукати Лізу, бо щось хоч би нікого там не покусала. Ліза!